Ще почути вашу думку з приводу транспортної реформи. Вона вже тривалий час мусується, але мені здається, що вона просто витає в повітрі і бракує чогось, чи часу, чи відповідальності, чи ну, можливо, якихось ресурсів фінансових для того, щоб зробити перший крок і почати її втілювати в життя.
Я думаю, що
щоб надати пріоритет комунальному транспорту і щоб наші приватні перевізники обслуговували, скажімо так, наше комунальне підприємство, а не навпаки.
Поступово, я думаю, що ця реформа буде втілюватись в життя. І ви бачите, перші кроки – це і нові тролейбуси, другі кроки – це буде ще купівля тролейбусів нових і забезпечення безперебійного руху тролейбусів на маршрутах, щоб не тільки тролейбуси комунальні рухались на тих маршрутах, а й комунальні автобуси також. Я думаю, потихеньку, але, ви знаєте, є супротивники певні. Зокрема, і в тролейбусному парку є супротивники. Напевне, ну, хтось зацікавлений, щоб тролейбусний парк не заробляв. І я думаю, що якби не змінилася влада в місті Черкаси, не прийшла наша команда, то невідомо, чим закінчилася б ця історія з тролейбусним парком. Фактично його поступово доводили до банкрутства потихеньку. На сьогоднішній день ситуація стабілізувалась і потихеньку підприємство виходить з боргової ями.
Угу. Воно заробляти стало чи ще поки ні?
Воно не заробляє, тому що воно надає соціальну пільгу, перевозить сьогодні наших пенсіонерів, учнів, лікарів.
Але ж в інших містах заробляють такі підприємства.
В інших містах заробляє, але потихеньку ми його приведемо до ладу і воно буде прибутковим.
Угу. Тобто ефект від тих нових тролейбусів, які ми купили, вже є?
Ефект певний є, але я кажу, що є і певні протиріччя, зокрема, в моєму баченні розвитку і в діяльності керівних осіб.
Угу. Тому я так розуміла, що можливі навіть кадрові рокировки на цьому підприємстві.
Подивимося, якщо керівництво підприємства не буде виконувати завдання міської влади, то я думаю, що міська влада буде діяти адекватно в межах чинного законодавства.
Поки що виконує?
Поки що, на жаль, я не бачу прогресивного підходу в зміні і у виходу підприємства з кризи.
Дякую. Я думаю, що ми повернемося ще до цього питання. Слухаємо ще.